Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео про те, як понизити температуру паяльника. Це простий, швидкий шлях для того, щоб в домашніх умовах можна було зробити собі таке. Надихнув на це відео мій паяльник 60 ватний. Так, видно, не видно. 220 вольт, 65 Вт. Він начебто і не сильно потужний, але, як виявилося, що він, блін, дуже сильно нагрівається і у нього жало вигорає. Беремо в режим температури. Зараз показує, що у нас 21, так, 21 градус. І до паяльника запутався. Так, дожало ось цією бубочкою маленькою. До паяльника. Так. І у нас температурка. О, як швидко поповзла. Ого, 380, 390. Так, десь там було. Десь там був припой. Він нагрівався. О, 420. Він мене нагрівався навіть до 450 градусів. Ну, вже 430, десь якщо трошки довше потримати, то буде всі 450 градусів. Ну, це, блін, це занадто багато. Тим паче, коли паять, і так просто вмикнуть, паять там щось припаять, вимикать, кожен раз це все з вилки витягувати. Ну, це не варіант. Оцього вимикача, до речі, там не було. Це вже я зробив модернізацію. Розкажу пізніше трошки яку. Якщо зараз буде видно. Ні, не видно. Воно просто моментом випаровується. І тут іноді навіть проскакують такі іскорки. Тому що воно вигорає, просто тупо вигорає. Мало того, що припой вигорає, так вигорає ще й саме жало. Спробував зробити. Зараз, до речі, протестую перший раз. От такий вимикач. Вимикач цей непростий, кольоровий, з Аврори, з нашої улюбленої. Вимикач із підсвіткою. Опа! Бачили таке? О, як добре видно на камері, яка це підсвітка. Так, ми тепер вимкнули цей вимикач. І що ви думаєте, він вимкнувся? Ні, цей паяльник не вимкнувся. Він тепер просто почав скидати температуру. А що? А ну-ка, давайте перевіримо при вас. Почав він скидати температуру чи ні? Так, було 400 з гаком, 450, якщо пам'ятаєте.
Ну, прямо так і швидко він не скине температуру, тому що все одно 450. <laughs> Добре. Я засічу час. Так, у нас зараз 17:08. І подивимось, за скільки він трошки вистигне. І чи вистигне взагалі. Так. Вже 17:20. Пройшло 12 хвилин. І перевіряємо температуру паяльника. Чи знизилась вона, чи ні. Самому цікаво. Бо щось дуже схоже, що вона не знижується. І моя оця приспособа буде непридатна, я буду перероблювати. Так, розвертаємо. Так. І. О, на 100 градусів понизилось. Але не те, що я хотів. 340. 340. А ну-ка. Ну, а ну вже припой. Набагато краще. Вже не вигорає. Ну, це вже дієва справа. Добре, значить, будемо продовжувати. І покажу, із чого я це все зробив. Ну, тут щось нагрілося. Тут у нас щось нагрілося. А що тут у нас нагрілося? Ага, резистор нагрівся. О, нічого собі. Оце він нагрівся. Блін, <laughs> ха-ха, оце і тобі й тести. Бачите, як поплавило. Так, фокус. Капець. Не розрахував. Хоча я ставив резистор з запасом. По розрахункам тут треба лише 25 кілоом. Я поставив 33 кілоома. І все одно було мало. Ну, добре. Зараз розкажу, <laughs> заодно і покажу, як робити не треба. Дивіться, бачите, діод стоїть послідовно до шнурка паяльника. Коли ми включаємо, ми закорачуємо ці ось два контакти. І йде вся потужність на паяльник. Коли ми паяльник, тобто, коли ми вимикач вимикаємо, у нас вся потужність йде через діод. І він на собі зрізає одну напівхвилю. В радянські часи в під'їздах ставились діоди на лампочки, щоб вони довше горіли.
Ну, от таким ось чином я зрізаю на півхвилю, і тому паяльник менше гріється, тому що на нього приходить менше напруги. А це ось світлодіодик і резистор просто як індикатор того, що в мене включена слабша потужність. Я або включаю напряму, воно закорачує, тут падіння напруги немає. Або коли я розмикаю, йде через діодик, падіння напруги, і у нас є різниця потенціалів на цих виводах, але в одну сторону. І оцей світодіодик показує, що воно працює. Але, як бачите, я не розрахував трошки з опором. Тому я тут поставив 33 кОм, і він сильно гріється, тому треба поставити, мабуть, кілоом з 50, щоб він слабше світився, світодіодик. І плюс там потужність треба розрахувати. Так. А знаєте, чому так сталося? Тому що, наскільки я пам'ятаю, ця штука, коли діод ставили в лампочку, то вона не зменшує потужність на 50%. Вона зменшує потужність лише там відсотків на 30-20. А за рахунок інертності оцієї спіралі, так же само, як і в лампочках, в паяльнику, тут же стоїть нагрівальний елемент. Якщо ставити діод, то потужність прилада, якщо він просто лампочка розжарювання або паяльник, він зменшить свою потужність лише до 80%. Ну, можливо, 70-80% від загального споживання. І ось, трошки перерахувавши показники, дійшов висновку. Так, це нам необхідна напруга, необхідний опір, який ми визначаємо по тій формулі. Якщо зараз, можливо, з'явиться посилання, можливо, буде під відео, на те, як можна зарядити високоємнісні акумулятори просто від блока живлення, щоб він не виходив в захист. По цій формулі розрахував 220 вольт беру, ну, можливо, у мене трошки більше, там 240, 230, у мене 220 рівно, і 3 вольта на світодіод. Виходить 11 тисяч, ну, приблизно 11 тисяч Ом, тобто 11 кілоом. Але я взяв 33 кілоома, це <laughs> більше ніж в два рази більше. По розрахункам я брав 20 мА, бо цей світодіодик розрахований на 20 мА. Ну добре, 20 мА по закону Ома, хто не знає закон Ома, той сидить вдома, запам'ятали? По закону Ома розраховуємо. Напруга у нас та ж сама 217, розділити на 300, на 33 кОм, і виходить, що у нас всього 7 мА. Але потужність визначимо. У нас іде потужність, це як струм помножить на напругу. І виходить, струм у нас 0,007 помножить на 217. І це виходить 1,5 вата. Так, 1,5 вата всього. А оцей резистор у нас, здається, на 2 вата. Тому це правильно, що я його сюди поставив. Так, я затуляю тут усе. І от такі у нас розрахунки. Виходить, що все одно, скільки б у нас не було струму, тобто струм може бути маленький, але потужність резистора у нас має бути така, 1,5 Вт, не менше. Ну, тобто 1 Вт ставить, він буде сильно грітися. Тому що, як я вже розповідав недавно про платку XL 4015, чим більше напруга між входом і виходом, скільки треба погасити, тим більше температура того, що вона гасить. Або стабілітрон, або стабілізатор напруги, або звичайний резистор. Він також на собі гасить напругу і виділяє в вигляді тепла. От такі ось справи. Добре, буду, значить, перероблювати. Але, в принципі, воно і так працює. Якщо резистор відтулити від корпуса, щоб він був вільно тут нічого не доторкався. Тому що він тут на ніжці. Він тут на ніжці висить, він нікуди сильно не торкається. Це просто я не врахував це, коли перший раз робив. І отак ось. Але, один нюанс. Зараз вставлю схемку. Нюанс ось в чому. Нам треба ці ось два діода, які тут знаходяться. Один звичайний діод, один світлодіод, розташувати в протилежному напрямку. Тобто, щоб вони дзвонилися по-різному. Коли він закритий, він і має пропускати через себе світодіод. А коли він відкритий, тобто пропускає через себе напругу, то воно замикається і тут падіння напруги немає. Ось так ось. Ну, коротше, якщо ви помилитесь, то просто переставте отут два контакти навпаки, і все запрацює. Це просто індикація для того, щоб видно було, в якому режимі зараз працює ваш паяльник. Ну, таке ось коротеньке, а можливо і не дуже коротеньке відео було. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коменти. Всім до побачення.